Рятувальники Кам'янського опікуються безпечним проведенням урочистих богослужінь в церквах. Напередодні Великодня проводять ряд заходів, спрямованих на попередження виникнення надзвичайних подій у міських храмах. Зокрема, нагадують і правила пожежної безпеки та як користатися вогнегасником.
Під час таких заходів фахівці служби порятунку звертають особливу увагу на наявність у храмах первинних засобів пожежогасіння, утримання шляхів евакуації. Крім того, наголошують на суворому дотриманні правил пожежної безпеки, особливо при використанні відкритого вогню під час богослужінь. Крім цього, пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району та місцеві пожежні команди Кам'янського гарнізону готові до дій за призначенням. В свою чергу, жителів району просимо не нехтувати правилами пожежної безпеки під час проведення богослужінь та обрядів. Також велике прохання до громадян утримуватися від походів до лісових та лісопаркових зон, аби не провокувати виникнення надзвичайних ситуацій. Нагадуємо, якщо сталася пожежа, одразу телефонуйте за номером сто один. Рятувальні підрозділи готові прийти на допомогу в будь-який момент. Будьте обачні та обережні, бережіть себе.